Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Великий спорткомплекс та басейн, спортивні будівництва в Дубасарах. Подвійні податки, молдавські мита тиснуть на підприємців Придністров'я. Афганістан без права на забуття. Історії воїнів-інтернаціоналістів. Нові гостьові будинки, маршрути, виставки. Мандрівникам в 2024-му. У Дубасарах будують спортивний комплекс. Буде дві зали для ігор та гімнастики, а ще басейн. Спорткомплекс просили мешканці міста, звернулися до президента. Глава республіки ідею підтримав. 23-го року розпочали будівництво. Що вже зробили і коли закінчать, президентові розповів міський глава. У Дубасарах підбили підсумки минулого року.
Дубосари – центр міста. Так зараз виглядає новий спортивний комплекс. Його будують коштом фонду капвкладень. У 2023 році виділили понад 2,5 мільйони рублів. Це перший етап будівництва. Вже готовий фундамент, звели мури. Наразі будують спортзалу.
Спортивный комплекс, согласно изготовленного проекта, предусматривает.
Спортивний комплекс, згідно з проєктом, передбачає будівництво спортивної зали для ігрових видів спорту. Це міні-футбол, баскетбол, волейбол, будівництво зали для заняття спортивною гімнастикою та басейн.
Басейн 25-метровий, буде 6 доріжок для плавання. На спорткомплекс у Дубосарах чекали давно. Шкільні спортзали для професійних занять волейболом чи баскетболом не підходять, маленькі, тож мешканці звернулися до президента. Глава республіки ідею підтримав.
Зал, конечно, нужен. Это ваша, я помню, просьба была, и не только ваша.
Зала, звичайно, потрібна. Це ваше прохання було і не тільки ваше, і депутати зверталися, і люди зверталися, і, звичайно, зала для ігрових видів спорту в місті потрібна. Без неї ніяк. І басейн теж потрібен. Ну, басейн – це складніша конструкція, але все одно це робиться. Усі ми робимо одну важливу справу. Ми будуємо та розвиваємо Придністров'я.
Спортзали та басейн з'єднають галереєю, зроблять кабінети для тренерів, роздягальні та душові. Буде і тренажерна зала. Будувати спорткомплекс продовжать і цього року, ну а закінчити все планують за кілька років.
Подвійні податки. Кишинів обклав митом все, що завозять до Придністров'я, у тому числі і квіти. Підприємці змушені платити до бюджету Молдови. Причому деякі вже не вперше сплачують примусове мито. Є ризики втратити своїх покупців або почати працювати на збиток. Подробиці далі.
У підприємниці Ганни з Тирасполя квітковий бізнес уже 7 років. На вибір для ефектних красивих букетів голландські тюльпани, класичні та кущові троянди, гіпсофіли, еустоми, гербери, діантуси, гортензії і навіть листя евкаліпта. До свят отримала свіжу партію з Європи, все ще у коробках. На митниці довелося сплатити мито за кожну квітку подвійні податки. Ганна каже, це вже втретє з початку року.
Получается, по сравнению с Приднестровьем мы переплатили около 250-300 долларов, то есть за одну партию.
Виходить, ми переплатили близько 250-300 доларів.
Могу сказать, что сравнивая
Це за одну партію. Порівнюючи розцінки в Молдові та Придністров'ї на розмитнення, то молдавські болючіше б'ють. У Придністров'ї ціни нижчі. Наприклад, якщо на троянду у нас або 10% вартості, або 10 центів, то у Молдові може бути близько 20 центів, дивлячись, які сорти. Ці свята обійдуться мені в мінус, бо розумію, що наше населення не готове до великого зростання цін.
Втратити клієнтів чи працювати з прибутком. Перед таким вибором зараз тисячі придністровських підприємців. В результаті ціни зростають на всі продукти, одяг та ліки. Ганна каже, наступного місяця кожен букет здорожчає від 50 до 100 рублів. І це не межа, а асортимент буде менший.
Потерять бизнес возможно, потому что
Втратити бізнес можна, тому що не буде кінцевого споживача, який буде готовий платити такі гроші. І це не з нашої причини. Ми всі заручники ситуації. Особисто я боюсь за своє майбутнє. Я не знаю, що буде далі. Одне з рішень – поступово відмовлятися від квітки з Голландії і працювати з придністровськими постачальниками. Я й сама намагатимуся вирощувати ті сорти, які є в Голландії. У мене є теплиці.
Підприємці вже у січні завезли на третину менше товару порівняно з минулим роком. Це цифри Державного митного комітету. В результаті менше надходжень до бюджету Придністров'я. Тож Молдова заробляє на нас, за все платять люди. А якщо бізнес доведеться згортати, то ще й багато хто втратить роботу. І цифри втрат не виміряти навіть десятками мільйонів доларів.
Григоріополь – кінотеатр «Схід» – улюблене місце відпочинку містян. Кіно приїжджають подивитись із усього району. За рік понад 19 тисяч людей. Є й постійні глядачі, котрі не пропускають жодної прем'єри. При цьому у 23-му році показали понад 80 фільмів. Фантастика, детективи, трилери, мелодрами, мультики. Зараз, наприклад, у прокаті «Кінець слави» або «Моє прекрасне весілля». Є у кінотеатрі ігрова кімната, аерохокей, настільний футбол, карусель для малюків, басейн із кулями. Минулого року купили новий ігровий автомат – мотосимулятор.
Увага спорту! З'явилася у Григоріополі сучасна веслувальна база. Торік збудували елінг для зберігання човнів.
Начата реконструкция основного.
Почали реконструкцію основного приміщення. Додатково за рахунок коштів місцевого бюджету профінансовано роботи з розчищення поглиблення русла Дністра у районі майбутнього причалу. Цього року роботи будуть продовжені. До кінця року буде завершено.
А це місцевий картодром, єдиний у Придністров'ї та Молдові. Довжина траси понад кілометр. З нуля збудували школу для картингу, навчальні класи. Тут займається близько 30 дітей. Проводять змагання, є бокси для зберігання гоночних автомобілів, будують трибуни, встановили огородження для безпеки.
Вы сейчас делаете инвестиции в будущее, вы поймите это.
Ви зараз робите інвестиції у майбутнє.
Конечно, кому-то кажется.
Комусь здається, що не треба, може, веслувальної бази та картодрому, але ви зараз її збудуєте і вона працюватиме 10, 20, 30, 40, 50, 100 років. Колись хтось має витратитись на ту ж веслувальну базу, але там займатимуться десятки, сотні, потім тисячі дітей вашого міста та населених пунктів. І це правильно, це формує особистість, формує характер, формує бажання жити в Григоріополі.
У центрі міста парк. Тут завжди багато дітей та молоді, є тренажери та гойдалки, а ще зелений театр. Проводять виставки та концерти, виїзні реєстрації шлюбу. Для парку більше зелені. Висадили хвої, клени, троянди.
Тарифи на світло, тепло, воду, газ не зміняться. Про це йшлося на засіданні уряду. Для людей платежі на колишньому рівні. Так, наприклад, норма газу на людину 27 кубометрів на місяць. Це для тих, хто користується плитою та колонкою. Хто опалює приміщення котлом – норма 90 кубометрів. Світло – 45 кВт, для самотніх – 60. У кого електрична плита – 120. Канцтовари школярам із багатодітних неповних сімей та для біженців. Зошити, ручки, олівці, альбоми, фарби і не тільки. Перелік вирішили змінити. Замість щоденника зараз він не потрібен. В школах користуються електронним журналом, пропонують інше приладдя.
Вместо этого мы предлагаем ввести
Натомість ми пропонуємо ввести заміну для учнів перших-четвертих класів кольоровий картон, для учнів старших класів набір зошитів у клітинку по 36 аркушів. Додаткового фінансування це не вимагатиме, гроші закладені у бюджеті. За рамки вартості наборів ми не виходимо.
У Придністров'ї набори отримають понад 7 тисяч учнів, з них понад 350 біженців. Один шкільний набір коштує близько 250 рублів. 2024 рік сімейних цінностей. В уряді запропонували план заходів, їх більше 25. Будуть бесіди, інформаційні години, лекції, спортивні змагання, концерти, акції, фотоконкурси.
Помідори, огірки, баклажани, кукурудзу, пшеницю і не тільки вирощують у парканах. Щороку врожай місцевої агрофірми понад 500 тонн овочів та 1000 тонн зернових. І все йде на ринки Придністров'я. Наразі в агрофірмі «Паркан» готуються до посівної.
Паркани – теплиця агрофірми. Зовсім скоро тут кипітиме робота. На стелажах з'явиться розсада овочів – баклажани, перець, цибуля, буряк, томати, огірки і не тільки. І все для нашого ринку. Щороку це приблизно 500 тонн усіх овочів.
На сегодняшний день это достаточно.
На сьогодні цього достатньо. У теплицях готуємо все до весняних посадок. 4-5 гектарів перцю, до 2 гектарів кавуна, гектар баклажан, десь гектари 2 огірки.
Будуть і кавуни. Спочатку їх вирощують у теплицях, потім у полях. Щороку понад 50 тонн. Зараз зеленіє пшениця та ріпак. Озимі скоро підгодовуватимуть. Фермер Володимир Тимофєєв каже, потрібне невелике похолодання.
Зерновые на сегодняшний день.
Зернові на сьогодні у задовільному стані. Вже пішло вторинне коріння, готуємося підживлювати. Нам потрібно, щоб почалися заморозки, щоб трохи земля підморожена, щоб менше травмувати рослини.
Ще висадять кукурудзу та соняшник. Щороку збирають приблизно 1000 тонн зернових. Урожай не експортують, увесь відправляють на місцеві ринки. А ще фермери беруть участь у ярмарку «Купуй Придністровське». Цього року також планують.
В ці дні згадуємо воїнів-інтернаціоналістів. 15 лютого 1989-го, 35 років тому, Радянський Союз вивів з Афганістану війська. Так закінчилася війна, в якій СРСР втратив близько 15 тисяч людей. Серед них і 54 придністровці. Як воювали, згадують ті, хто вижив. Серед них і Борис Ділігур. Його історія у нашому сюжеті.
Вот, Пули-Хумри, Термез, на территорию, там ближе границу. Потом через Кабул, вот Кабул.
Борис Ділігур не любить згадувати, як воював. Охоче ділиться лише своїми враженнями про країну гір. Каже, одне каміння та пісок. До Афганістану він потрапив у свої 19 у лютому 80-го. Були першими. З постачанням тоді були перебої.
Мы попали в провинцию Пули-Хумри, поставили палатку.
Ми потрапили до провінції Пулі-Хумрі, поставили намети. Уявіть собі намет на 40 осіб, ліжка немає, пеньки, дошки, москіт сітки, і ти спиш одягнений з автоматом, з підсумком, каска на тобі. Ми зайшли перші, нам було дуже тяжко і воювати, і будуватися, і відновлювати все. Повернувся з операції, якесь будівництво, складів не було, холодильників не було. Ідеш харчуватися, дають суху картоплю, хліб був всередині, як пластилин, чорного кольору, не знаю чому, і тільки скоринку їли.
Борис Ділігур був коригувальником вогню, старшим обчислювачем, тобто казав, куди стріляти. Найзатребуваніша тоді бойова спеціальність. З однієї спецоперації одразу йшов на іншу, не було ким замінити.
Я ходил с пехотой в горы.
Со мной ходил связист.
Я ходив з піхотою в гори, зі мною ходив зв'язківець. Я брав прилад керування вогню. Моє завдання було покласти снаряди через голови піхоти попереду в горах. Тобто моє завдання полягало в тому, щоб не вбити своїх. Ніхто не загинув від снаряда наших батарей. Налаштував себе, що треба вижити. Багато хто не налаштовував себе і опускав руки. Їм було важко. З ними було дуже важко і в бій іти.
За відмінне коригування вогню Борис Ділігур отримав медаль за відвагу. Нагорода знайшла свого героя вже вдома за 3 роки. Тепер для нього це головна пам'ять про ту війну. Бендери – історико-краєзнавчий музей. У залі зібралися афганці. Згадують, як потрапили на війну, співають пісні, розповідають про товаришів по службі, які так і не повернулися з цієї війни.
Война, свистели пули.
У гарячій точці побували 2000 придністровців, 54 з них загинули. У афганській війні брали участь понад 400 бендерчан. Не всі повернулися додому живими, а ті, хто вижив, розповідають, якими були противники.
Они умели строить засады. Они нападали исподтишка и точно так же уходили.
Вони вміли будувати засідки, вони нападали зненацька і так само йшли непоміченими, нападали вночі на активістів. Це було. Загинуло дуже багато, і кожен хлопець, кожна дитина – це чийсь син, чиясь дитина, це чийсь чоловік. Скільки горя приніс Афганістан.
Афганистан. Само это слово понимает тот, кто там был.
Афганістан – саме це слово розуміє той, хто там був, хто проходив саме ці дороги, дихав цим їдким афганським пилом, брав участь в боях, втрачав товаришів.
Цю залу присвятили війні в Афганістані. Військова форма, листи, зброя. Експонати до музею передали самі афганці, члени їхніх сімей, керівники громадських організацій. Цього року експозицію оновили. Наприклад, на цій витрині грамоти та кубки з міжнародних турнірів із греко-римської боротьби. Їх проводять на честь воїнів-афганців. Експонати приніс Йосип Геріс.
В декабре 460 участников.
У грудні 460 учасників. Росія, Україна, Білорусь, Казахстан, Грузія, Вірменія, Молдова приїхали до Бендер. І ми провели турнір пам'яті наших 15 хлопців, які загинули в Афганістані.
Виставка у музеї працюватиме постійно.
Підліткам про наркотики у придністровських школах, ліцеях, коледжах продовжують проводити уроки та лекції. Розповідають про те, яке покарання чекає на наркокур'єрів і як заборонені речовини ламають молоді життя. Цього разу лекцію провели у Рибниці.
Рибниця – теоретичний ліцей. Після уроків в актовій залі 9, 10, 11 класи. Підліткам про наркотики розповідає інспектор у справах неповнолітніх. На екрані фільм МВС. У головних ролях молоді люди. Ось 17-річна Олена хотіла заробити. У соцмережах запропонували зробити так звані закладки. Обіцяли добрі гроші. В результаті дівчина опинилася у в'язниці.
Меня поразили эти истории.
Мене вразили ці історії. Я хочу дати пораду нашому молодому поколінню, що не варто втрачати свої роки на це. Люди сидять по 10-12 років, просто втрачаючи життя. Ми можемо йти далі, досягати успіхів.
Лишение свободы.
Це позбавлення волі. В принципі, це неможливість далі знайти хорошу роботу, нормально жити. Ну а для тих, хто цю гидоту вживатиме, проблеми зі здоров'ям.
Кримінальна відповідальність настає з 16 років. У фільмі історії інших закладників, чимало з них студенти, добре навчалися, займалися спортом. Думали, що за поширення наркотиків не буде покарання.
Незаконное хранение, переработка.
Незаконне зберігання, переробка, перевезення наркотичних засобів, психотропних речовин, а також аналогів – строк від 3 років. Частина 2 статті передбачає строк до 10 років позбавлення волі. Ми вважаємо, що дітям про це треба говорити. Їх мають інформувати не лише ми, а й їхні батьки.
Кожен із засуджених думав, що з ним це не трапиться, але зрештою міліція, суд, в'язниця і термін від 10 до 20 років.
Легкие деньги, они.
Легкі гроші, вони, як кажуть, швидко приходять і швидко й витрачаються. Наприклад, ти попався і нестимеш кримінальну відповідальність, і ти вже не зможеш на нормальну роботу влаштуватись, ставлення суспільства буде зовсім іншим.
Я понимала, что за это дают.
Я розуміла, що за це дають немаленький термін, але щоб настільки великий, я не знала. Мене виховали так, що я завжди розуміла, що це неприйнятно ні в моїй родині, ні в будь-якій іншій.
У Рибниці немає підлітків-закладників, кажуть міліції, але є група ризику. На обліку в інспекції у справах неповнолітніх в районі 47 дітей. Вони під контролем. З ними постійно проводять зустрічі, а лекції про наркотики проведуть у всіх школах району.
Понад 7 тисяч туристів побували у Придністров'ї 23-го року. Каталися велосипедами, квадроциклами, відвідували гостьові будинки, побачили найкрасивіші місця нашої країни. Цього року агентство з туризму розповість про Придністров'я за кордоном на спеціальних виставках. А ще готують нові маршрути та тури. По республіці встановлять нові показчики та стенди для мандрівників. Розвиватимуть і сільський туризм, відкриють нові гостьові будинки.
В рамках года АПК были выданы гранты нашим представителям туристического.
Минулого року в рамках року АПК були видані гранти нашим представникам туристичного бізнесу, які цього року мають відкрити свої об'єкти, і вони будуть доступними для наших туристів. Торік виграли гранти у Кам'янському районі. Це гостьовий будинок відкриватиметься у селі Северинівка, Валя Адинки, Фазенда Садки впорядковуватиме свою територію для того, щоб вона була доступнішою для туристів.
Далі у нас у Рибницькому районі в селі Білочі з'явиться гостьовий будинок і у Бендерах в селі Гіска, де можна буде покататися на квадроциклах та залишитися на нічліг. Також у Незавертайлівці планується місце відпочинку і впорядковуватиметься територія додатково у Терновці, у Каса Караман.
Подорожувати із вигодою можна і цього року. Туристичний кешбек продовжить працювати. Це коли платимо за екскурсію або тур Придністров'ям через додаток «Білет ПМР». А потім на рахунок повертаються від 20 до 50%. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.